На Львівщині заступник командира військової частини замість служби відправляв солдатів класти бруківку. На Київщині правоохоронець за десять тисяч доларів погодився кришувати наркобізнес, а на Прикарпатті посадовці міграційної служби вимагали гроші з іноземців за продовження перебування в Україні. Про все це просто зараз у ТОП-Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. На Прикарпатті міграційні правила для іноземців коштували не лише часу й паперів, а й доларів. Д Б Р викрило посадовців міграційної служби в Івано-Франківську, які виставили прайс іноземцям за продовження строку перебування в Україні. Організували оборудку начальник одного з відділів місцевої міграційної служби, його підлеглий і перекладач. Перекладач брав гроші в іноземців, частину залишав собі за послуги, а решту передавав чиновникам. Загалом вони вимагали понад п'ять з половиною тисяч доларів у восьми іноземців за можливість перебувати в Україні. Фактично отримали три тисячі вісімсот доларів. Тримісячну протиправну діяльність припинили правоохоронці. Одного з фігурантів затримали просто посеред робочого дня у залі гральних автоматів. У той час, коли він мав розглядати робочі документи, він грав у одноруких бандитів. Всі троє – начальник відділу, його підлеглий і перекладач – підозрювані у хабарництві. Досудове розслідування триває. Перевіряється, чи не були подібні прайси звичайною практикою у відомстві. Далі, на перший погляд, звичайний гектар землі біля Луцька. Але ця ділянка входила до складу заказника Гнідавські болота, який має особливу природоохоронну цінність і не може передаватись у приватну власність. Попри це, ще у дві тисячі сімнадцятому році тодішня посадовиця Держгеокадастру на Волині фактично безоплатно передала цю землю підставному військовослужбовцю. Майже одразу ділянку перепродали мешканцю Львівщини. Згодом з'ясувалося, що кінцевий власник володіє ще десятками подібних наділів, отриманих за тією ж схемою. Слідчі Д Б Р зібрали докази і скерували обвинувальний акт до суду. Колишня керівниця обласного управління обвинувачується у зловживанні владою, що спричинило тяжкі наслідки. Їй загрожує до шести років позбавлення волі. А сама ділянка тим часом арештована і має бути повернена державі. Зараз поговоримо про те, що правоохоронець на Київщині вирішив підзаробити на стороні, прикриваючи наркобізнес. Йому запропонували кришувати вирощування коноплі, а він погодився, назвавши ціну співпраці у десять тисяч доларів. Конопля росте, гроші капають, усі ніби задоволені. Але коли ти порушуєш закон, будь готовий нести відповідальність. Д Б Р викрило оборудку, а правоохоронець тепер замість кришування ризикує отримати дах іншого типу – тюремний.
За отримання хабаря та пособництво у вирощуванні конопель йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Розслідування триває. Пам'ятаєте, минулого випуску ми розповідали вам про те, як командир однієї з частин на Донеччині вирішив креативно використати ресурс і відправив підлеглих не в окопи, а крутити шаурму. Сьогодні поговоримо про ще один епізод в цій справі, який промовисто говорить про логіку командира. Поки одні готували вуличну їжу, інші двоє солдатів виконували приватні доручення посадовця, які не мали нічогісінько спільного зі службою. За виконання особистих прохань командира вони отримували бонус залишатися при частині та щомісяця отримували бойові виплати по сто тисяч гривень. Так ніби дійсно були на передовій. З січня по жовтень дві тисячі двадцять третього року ця схема з'їла з бюджету близько двох мільйонів гривень. Командиру доведеться відповідати у суді за перевищення влади під час воєнного стану за двома епізодами. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Не для того шабля, щоб капусту кришити. Військові мають воювати, а не виконувати чужі забаганки. Ще одна історія про зловживання в армії. Військовослужбовці, які мали б стояти на захисті держави, натомість клали бруківку у Львівській області, ремонтували дім заступника командира на Вінниччині та навіть встановлювали пам'ятники на кладовищі. Таку альтернативну службу організував заступник командира однієї з військових частин. За даними слідства, він вирішив допомогти знайомому підприємцю, якому бракувало робітників, і делегував підлеглих солдат на будівельні роботи. Військові, отримуючи зарплату від держави, фактично працювали на приватний бізнес. Але цим історія не обмежується. У відпустці заступник командира вирішив не втрачати нагоди і залучив підлеглих до ремонту власного будинку. А ще наказав їм встановити пам'ятники на могилах своїх родичів. Наразі шкода, завдана державі, ще підраховується. Заступника командира відсторонили від посади і повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень в умовах воєнного стану. За такі дії суд може на дванадцять років позбавити волі. Іноді дехто плутає армію з будівельною бригадою, але в Україні за такі підробітки доведеться відповідати перед законом. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці та Інстаграм, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Ми побачимося з вами за тиждень. Бережіть себе.